Вітаю, ви дивитесь епізоди в студії я, Лєна Шуліка. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Піонери давали відсіч Мінкульту. Комунальники продовжують зносити мафи. Українці вчать поводитись з вогнепальною зброєю. З початку епідемії грипу в Україні померли 129 людей, у Києві – 26. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. На ГРВІ вже перехворіло понад 3 мільйони українців. Тим часом головний санітарний лікар столиці Олег Грубан прогнозує другу хвилю епідемії наприкінці лютого. Про те, як кияни оберігаються від хвороби, з'ясувала наша журналістка.
Оксолиновой мазью, раз, пьем настойку шиповника, два, завариваем ее. Третье, ну, стараемся не переохлаждаться, не намачивать ноги и поменьше ходить по общественным местам.
Малину, смородину п'ю, лук.
Вообще нет, но когда я приходил к другу в больницу, я там маску одевал.
Десь купити апельсин, десь купити грейпфрукт. З'їли за неділю хоч би дві фруктини таких. От, і то вже теж підвищення імунітету.
А грипп в школе ходит. Я слышал, какой-то грипп ходит, но я не уверен в этом. Скорее всего, это больше выдумки, честно.
Так, провітрюємо частіше і маску деколи вдягаємо, але вона не допоможе. І в носі деколи так змазуємо чимось яким.
Иммунитет нельзя, чтобы он падал. Если упадет, то тогда куча проблем.
Уже третій тиждень триває конфлікт між забудовниками нового житлового комплексу на замовлення СБУ та громадою Голосіївського району. Аргументи обох сторін дізнавалися наші журналісти.
13 багатоповерхівок планують звести забудовники нового житлового комплексу «Берген» на Потєхіна 9 у Голосіївському районі. Територія майбутнього кварталу – це колишня військова частина, яка належить СБУ. Однак працівники цієї держструктури отримають не більше, ніж 10% всіх квартир. Решта підуть на продаж. Активісти стурбовані тим, що нова забудова прилягає до Національного Голосіївського парку.
Є ряд порушень, починаючи з містобудівних, землевідведення, хоча б містобудівні умови обмеження, має бути експертизи висновки, має бути позитивний екологічний висновок, щоб він відсутній. Ви бачите цю дорогу? І 3000 автомобілів зранку йдуть на роботу. Технічно неможливо забезпечити на цій дорозі проїзд такої кількості автотранспорту. Куди розширяти? На будинок заїзд? Це має
Тендер на будівництво виграла домобудівельна компанія номер 7. Представники цієї організації запевняють, вони мають всі необхідні документи та дозволи на ведення робіт. А паніка активістів не обґрунтована, адже за проектом ЖК «Берген» будуть збудовані нові дороги, парки, велосипедні доріжки та навіть дитячий садок.
Ну, взагалі-то вся земля на Україні, вона є державною. З боку будівельників ніяких посягань на ліс немає. Навпаки, планується виконати реконструкцію з розширенням вулиці Потєхіна, з благоустроєм, з влаштуванням освітлення сучасного, прогулянкових доріжок велосипедних, озеленення з поливом автоматичним.
Громада Голосієва не вірить у ці плани забудовників. Кажуть, що вже розпочалися переслідування активістів та неправомірні дії зі сторони СБУ.
В магазинах підстави робили, покидали на житлі людям речі, а потім нацьковували охорону. Особисті речі крали.
Жителі Голосіївського району не збираються припиняти блокування забудови. Вони впевнені, доля рідного району повинна вирішуватися за участі його мешканців. Тетяна Репецька, Марія Ульяновська. Епізоди.
Червоні хустинки, георгіївські стрічки та медаль за підтримку російського кіно. Таким чином громадська організація «Відсіч» висловлювала протест через скорочення так званих списків російських артистів. Детальніше у сюжеті.
Піонерські краватки, радянські лозунги та гімни – ні, це не мітинг комуністичної партії. Акція громадської організації «Відсіч» під Міністерством культури – відповідь на заяву заступника міністра Ростислава Карандєєва.
Підписані документи або сказані слова деякими культурними діячами Російської Федерації, вони замалі для того, щоб ми могли їх прирівняти до таких, що становлять загрозу національній безпеці.
Організатори акції натомість впевнені, так званий чорний список Мінкульту треба не скорочувати, а розширювати.
Ми склали список артистів-рашистів з там 600 діячів мистецтва російських, які підтримали окупацію, висловлювання допускали проти України.
Учасники намагалися пройти в будівлю, аби зустрітися із чиновником, та їх не пропустили. До мітингувальників вийшов представник відомства. Він завірив, що побоювання активістів марні.
Щодо окремих висловлювання посадових осіб Міністерства культури, ми проведемо службове розслідування щодо перевищення чи не перевищення їх посадових обов'язків.
За оцінкою юриста Володимира Василенка, санкції Мінкульту відповідають міжнародним нормам.
Не може бути свободи поширення неправдивої інформації, не може бути свободи плекання ненависті, расової зверхності і так далі. Так як немає абсолютної свободи, так немає абсолютної свободи слова.
Марія Солошенко, Еліна Сардалова. Епізоди.
Мафи на металобрухт. У Києві комунальники продовжують зносити незаконно встановлені ятки. 20 зведень на Дарницькій площі зрівняли із землею. Більше знають наші журналісти.
Столична влада розпочала кампанію зі знесення мафів. Цього разу комунальники демонтували 20 незаконно встановлених яток на Дарницькій площі.
Інспектори провірили наявність дозвільної документації. Дозвільна документація або, я думаю, що вона була, але вона ж видається на якийсь термін. Термін пройшов, її треба поновляти.
Валентина, продавчиня риби, бачила, як руйнували мафи на власні очі. Каже, в суботу вранці на площі прийшли невідомі в масках і почали демонтаж.
До вечора. А рано вже прийшла, вже дівчата такі кучі товар повиносили, маски шоу приїхали, робили, розробили, ніхто нічого не п'є, ніхто нічого не.
Киянин Володимир сприйняв такі дії мерії неоднозначно. З одного боку, столиця має мати європейський вигляд, а з іншого, каже, люди залишились без роботи.
Би я тут робив, я б сказав би, це не тепло.
Експерт з урбаністики каже, такі дії з боку київської влади неприйнятні.
Вочевидь, місто має якусь мати політику з приводу роздрібної торгівлі в місті. Якщо місто вважає, що мають бути магазини на перших поверхах, то, очевидно, місто має створювати такі умови, щоб ці магазини мали якийсь прибуток і щоб до них можна було підступитись на правду і щоб їх було видно. Тобто повинна бути якась стратегія того, як вони просторово розміщені, щоб вони не заважали проходу, припустимо.
Раніше в мерії заявляли про намір демонтувати кіоски біля метро, на зупинках громадського транспорту та довкола житлових будинків. З початку року Київблагоустрій зніс уже понад 300 кіосків.
Ці мафи на Ленінградській площі – це лише початок очистки міста від незаконних будов. Хто буде наступний, поки невідомо. Галина Рудик, Антон Герасимов, епізоди.
І знову до земельних непорозумінь. У Києві триває боротьба за сквер Небесної Сотні. Ділянку можуть забрати, адже за документами це приватна власність. Про те, що буде зі сквером, дізнавалися журналісти епізодів.
Сквер Небесної Сотні під загрозою. Нещодавно територію в центрі Києва перейменували в честь Героїв Небесної Сотні, але зараз землю у громади намагаються забрати. Активісти борються за свої права у суді і вимагають залишити територію у власності киян.
Ця історія розпочалася взагалі дуже давно, в 2007 році, коли пан Черновецький історичну ділянку в центрі міста продав своєму зятю, пану Супруненку, як зараз виявилося.
За словами жінки, на суді представники Олександра Супруненка не з'явилися. Сам він знаходиться поза межами країни. Євгенія розуміє важливість збереження скверу, оскільки вона була активною учасницею Майдану.
Це вже питання честі і гідності тих людей, які повірили в свої сили і, власне, створили сквер Небесної Сотні на місці смітника.
Мешканці найближчих будівель по-різному сприймають ідею передачі скверу у громадську власність.
Абсолютно равнодушно.
Хорошая идея, потому что здесь раньше было очень запущенное грязное место. И, наверное, нужно сказать огромное спасибо людям, которые это все-таки организовали.
Це все було в наметах такого типу, як на Майдані. І люди, які загинули, вони мають право на пам'ять.
Активісти вже подали петицію про збереження скверу у громадській власності. Наразі її підписало 10 тисяч осіб. Марія Капінос, Олександр Ярощук. Епізоди.
Напади і пограбування на вулиці залишаються найпоширенішими злочинами. Фахівці радять підготуватися до небезпечних ситуацій заздалегідь. Як правильно діяти, коли життя чи здоров'я знаходиться під загрозою, у наступному сюжеті.
З кожним роком дедалі популярнішими стають курси самооборони. Велика витрата часу, велика витрата сил, але результат того вартий.
Найкращий запобіжник від випадкового пострілу – голова на плечах у людини. Цю фразу з вуст інструктора В'ячеслава Журавльова учасники чули багато разів протягом заняття. 24 січня у спорткомплексі «Сокіл» усі охочі могли не лише навчитись розбиратися в різних видах вогнепальної зброї, але й опанувати основи роззброєння супротивника. Нинішня ситуація в країні, за словами людей, саме вона змушує їх вчитись захищати себе і своїх близьких.
Час у нас воєнний, невідомо, як прийдеться. Я живу в лісі, в частному будинку з батьками. До нас приходять інколи якісь там нетверезі сусіди і все, що завгодно може бути.
А так как в стране сейчас ситуация тяжелая и могут появиться, скажем так, большее количество вооруженных преступников, чем было раньше, то хотя бы минимальный навык желательно иметь каждому.
В'ячеслав Журавльов протягом 5 місяців разом з фондом «Мір енд Ко» проводять заняття, де вчать людей захищати себе правильно.
У нас расплодилось очень много в стране школ ножевого боя, школ там всяких, ну, непонятных систем стрельбы, там чуть ли не учат убивать людей всех подряд. Мы преподаем лишь только, что позволяет самозащищаться и самовыживать, но ни в коем случае никаких агрессивных вещей.
Ідея створення таких семінарів для усіх охочих належить керівнику фонду «Мір енд Ко» Мирославу Гаю, який наразі перебуває у зоні АТО.
І ми також збираємо кошти, які йдуть на пошив амуніції для військових АТО. Фонд «Мирико» забезпечує батальйон Кульчицького розгрузками. Фактично за кошти, які збираються там щонеділі, ми нашиваємо одну-дві розгрузки. Таким чином ми одягаємо батальйон Кульчицького, екіпіруємо його і маємо на меті забезпечити від 80 до 100 розгрузок для батальйону Кульчицького.
Найближчим часом організатори планують зробити ці практикуми доступними не лише киянам, а й жителям інших міст. Анастасія Прокопенко, Дар'я Мартиненко. Епізоди.
Танці, співи та забави. Так яскраво кияни відзначали річницю з дня народження Івана Гончара. Більше бачили наші журналісти.
105-ту річницю з дня народження художника Івана Гончара відсвяткували у його домі-музеї. Традиційно у цей день тут відбулася розколяда. Олена прийшла на таке народне святкування вперше. Тут вона отримала не тільки нові враження, а й знайшла натхнення.
Мене зацікавила українська народна музика, і мене зацікавили такі якби танцювальні мотиви. Я побачила, як люди танцюють українські танки. Це дуже мене якби підштовхує пошукати якийсь колектив, в якому можна було б навчитися танцювати і танцювати під таку народну музику.
Розколяда завершує період різдвяних свят. У Івана Макаровича її влаштовували в день його народження. Гості приходили колядувати та щедрувати востаннє.
Ця традиція дуже давня. От, і пригадується, коли я була студенткою, теж там була.
У музеї не лише колядували, а й відкрили виставку скульптур і картин митця.
Відбирали краєвиди, історико-етнографічний живопис, щоб був Іван Макарович представлений якомога ширше як різноплановий художник, як художник і як скульптор.
Гостей свята також пригощали кутею і яблуками та запрошували до танців. Інна Рахмістрюк, Марія Юзич. Епізоди.
У Київ неочікувано прийшла весна. Сонцем та теплою погодою кияни зможуть насолоджуватись і наступного тижня, адже термометри будуть показувати до плюс 8. Радійте раптовій весні. А на сьогодні це все. Наступний випуск епізодів дивіться рівно за тиждень. З вами була я, Лєна Шуліка. До нових зустрічей і частіше посміхайтесь.